Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє 4D-енциклопедія «Вау! Чудеса світу» відкриває унікальну перспективу на знамениті споруди, які завжди привертали увагу людей. Безперечно, багато хто чув про піраміди Хеопса, висячі сади Семіраміди та Олександрійський маяк. Але навіщо вони були створені та що робить їх всесвітньо відомими? За допомогою книги ви зможете відправитися у захоплюючу прогулянку дивовижними місцями та на власні очі побачити чудеса світу. Пориньте захоплююче читання, відкрийте для себе чудові історії створення і збереження цих архітектурних пам'яток. Подорожуйте в часі та просторі, досліджуйте кожну споруду та розкрийте її глибокий зміст. Енциклопедія надасть унікальну можливість розширити свої знання та познайомитися з історичними величами, які продовжують захоплювати та надихати протягом багатьох століть. За допомогою безкоштовного додатку для смартфона споруди оживають, і їх можна роздивитися детально. Не упустіть шанс вирушити в захоплюючу подорож і дізнатися про найвизначніші чудеса світу. Приходьте! Книга чекає на вас у бібліотеці.